На мирних переговорах у Швейцарії коло питань буде ширшим, ніж в Абу-Дабі. Такий анонс зробив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Кремлівський чиновник деталізував, що сторони обговорюватимуть, зокрема, питання територій. Саме тому, як сказав Пєсков, на переговорах потрібна присутність помічника російського президента Володимира Мединського, передають російські ЗМІ. Крім Мединського, до Женеви поїдуть заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін і глава ГРУ Ігор Костюков, додав Пєсков. За його словами, спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв також поїде до Женеви, але він буде займатися виключно питаннями економічної взаємодії з США. Сьогодні українська делегація вирушила до Женеви, де 17-18 лютого відбудеться новий раунд тристоронніх переговорів України, США і Росії про закінчення війни. А чи вірите ви в результативність цих переговорів? Пишіть в коментарях. 13 лютого стало відомо, що в переговорний процес повертається помічник Путіна Володимир Мединський. Політолог Олексій Буряченко заявив, що Трамп хоче вже до літа завершити переговорний процес щодо війни в Україні. Трамп і його команда передусім намагаються конвертувати свої миротворчі зусилля в політичні дивіденди. Переговори відбуваються у відносно планованому режимі, однак на нескінченний процес президент США не налаштований. Йому важливо до літа зафіксувати результат і використати його напередодні виборів до Конгресу, пояснює експерт. На переконання Буряченка, оптимальним для Білого дому є термін від кінця травня до середини червня, коли Трамп хотів би продемонструвати прогрес у примиренні сторін. Водночас політолог зазначає, що Росія змінила підхід до війни. Якщо раніше Кремль робив ставку на затягування бойових дій, то тепер ситуація, за його словами, інша. Путін усвідомив, що володіє так званою «золотою картою», можливістю дати Трампу шанс оголосити про завершення війни. І просто так він її не віддасть, а намагатиметься витиснути максимум. Саме тому я не вірю в прориви. Росія радше імітуватиме конструктив, навіть погоджуючись на формальне припинення вогню, наголошує Буряченко. Однак США хочуть провести черговий раунд переговорів саме на американській території. І експерт вважає це елементом ширшої політичної гри. Це пов'язано з історією так званого енергетичного перемир'я. Після заяв Трампа про його дотримання пролунала жорстока реакція сенатора Ліндсі Грема, який публічно закликав надати Україні ракети «Томагавк». А такі заяви ніколи не бувають випадковими, це сигнали з Вашингтона, зазначає він. На думку політолога, перенесення переговорів до США свідчить про сумніви американської сторони щодо щирості намірів Кремля.
Водночас політолог Максим Джигун у бесіді з «Фокусом» заявив, що перемовна зустріч саме на території Сполучених Штатів є великою перевагою для України. За його словами, участь США у процесі фактично визнає їхній вплив на переговори та змушує росіян рахуватися з американською позицією. Йдеться про визнання Росії впливу відверто ворожої країни, яка завжди була стратегічним опонентом. Проведення перемовин у США передбачає серйозніший конструктив і можливі результати, ніж формальні зустрічі в Абу-Дабі, зазначив Джигун. Експерт підкреслив, що важливим сигналом буде те, хто саме представлятиме російську сторону. Якщо будуть лише другорядні переговорники, це продовження імітаційного процесу. Але якщо приїдуть представники високого статусу, то це покаже серйозність намірів, додав він. За словами Джигуна, проведення переговорів у США підвищує увагу американського політичного